Печінковий торт швидко. Морква, цибуля, чистимо, шинкуємо і обсмажуємо. Поки смажиться цибуля і морква, беремо курячу печінку, сіль, перець, перебиваємо все блендером. Додаємо одне яйце, три ложки муки і молоко. Все гарно перемішуємо. Коли цибулька і морква пожарилися, перекидаємо у мисочку і додаємо майонез. Печемо блінчики. Змащуємо кожен блінчик нашою засмажкою з майонезом. Дивіться, наш тортик готовий. Всім бажаю смачного!